Доброго ранку, мої любі! Сьогодні ми з вами продовжуємо балакати про книжки. Книжка – це завжди цікаво. Дітки, у ді- у дитсадочку ми з вами знайомимось з багатьма цікавими казочками, оповіданнями, веселими віршками та загадками. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, звідки ми дізнаємося про них? З чого? Як ви гадаєте? Так, мої любі, звісно, із дитячих книжечок. А як ви думаєте, які дитячі книги? Так, вони дуже хороші та цікаві, яскраві. В них багато всього. Так, молодці. Майже в кожній дитячій книзі є гарні малюнки, на яких зображені різні персонажі. Як ви думаєте, для чого художники малюють ілюстрації до книжок? Так, щоб нам з вами було цікаво, щоб ми могли побачити казкових героїв і уявити собі їх. Дітки, чи подобається вам розглядати малюнки і ілюстрації книжечок? Я гадаю, що так, бо вони дуже цікаві та різноманітні. Дітки, скажіть мені, будь ласка, чи читають вам удома книжечки мама, тато чи бабуся? Про що або про кого вони читали вам останнім часом? Я думаю, що у кожній родині батьки та бабуся читають багато казок чи оповідань різних. Яку книжку приємніше брати до рук? Нову й чистеньку, чи стару, пошарпану та брудну? Звісно, мої хороші, нову. Як ви думаєте, чи залежить вигляд книги від того, як ставляться до неї діти? Звісно, якщо ми з вами будемо охайно поводитись з книгою, то вона і буде виглядати дуже гарною та чистою. А якщо її кидати десь, десь її роняти, то вона і буде пошарпана та і негарна.
Так, добре, діти. Розкажіть мені, будь ласка, як ми з вами піклуємось про наші книжечки в дитячому садку? Бережно, да, мої хороші? І не загинаємо сторінки, не рвемо їх, не шарпаємо, кладемо після розглядання на місце. Так, молодці. Добре. А зараз, мої хороші, я вам хочу запропонувати зіграти зі мною дуже цікаву гру. Називається «Книжечка і ти». Я буду вам показувати малюнки та буду вам е, читати речення, а ви повинні будете це речення закінчити. Так, починаємо. Мені подобаються книжки. Які? Які у нас, дітки, книжки? Яскраві, так? З малюнками, дитячі, так? Так, казкові. Не слід брати книжку брудними руками, мокрими руками, так? Бо яка книжка потім буде грязна, неопрятна. Книжку не можна рвати, пускати її до води, бо вона яка потім буде? Мокра. Так? Так, мої хороші. Не, не слід її макати і у бруд, бо вона буде грязна. Шарпати її теж не слід. Книги потрібно шанувати, берегти, розглядати та читати. Так, мої хороші? Так. Ми з вами знаємо, коли ми з вами прочитали книжечку, так? І нам з вами кудись треба по своїм справам. Ми її закриваємо, ставимо її на місце. А коли ми з вами приходимо і хочемо знову її взяти до, до своїх рук, прочитати, а ми не можемо з вами знайти, на якої ми сторінці залишилися, так? То треба зробити для цієї книжечки закладку, щоб ми з вами завжди змогли знайти свою сторінку. Ось таку гарну закладку для книжечки я вам пропоную сьогодні зробити. Ось таку гарну. Так, а для роботи нам буде з вами потрібно, звісно, клей з пензликом, серветка, аркуші папіру. У мене жовтий, зелений, синій та чи голубий можна взяти. Ще у нас основа нашої закладки буде червоного кольору. Ось така. Але, дітки, я вже заздалегідь приготувала собі ось такі заготовки. Бачите? У мене є ось такі ромбики жовтого кольору, потім такі трьохкутники зеленого кольору та ось такі, такі гарні палички різного кольору, вони, вони теж зеленого, чи голубого, чи синього можна взяти. Так, а закладка в мене буде з червоного папіру. Ви можете взяти чи папір, чи можете взяти картон червоного кольору, чи який у вас є. Але спочатку, мої хороші, я пропоную вам зробити гімнастику для наших ручок. Починаємо. Жив на світі їжачок, мав багато колючок. По лісочку він гуляв, гриби яблука збирав. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок? Молодці, дітки, ми з вами приготували наші пальчики до роботи. Починаємо. Так, спочатку ми з вами зробимо саму заготовку до нашої закладки. Так, це дуже легко. Я вже собі позначила і можу різати. Так, ось. Готово. Так. Далі мені потрібен буде трикутник. Відкриваємо клей та починаємо ось так. Багато клею не беріть. Ось так.
Якщо клей вийшов, то ми допомагаємо собі серветочкою, щоб було гарнесенько. Ось так. Так. Так, зі смужками вже практично я закінчую. Буду брати ромбики. Так. Ось так, так. Що залишилося у нас ось такі ромбики.
Ось, мої хороші, моя закладка для книжечок вже готова. Чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!